Усім привіт! Ви на каналі Media Lana, і сьогодні поговоримо про те, як ви заблокували своїх родичів у себе в соціальних мережах. І тільки не кажіть мені, що ви такого ніколи не робили або не планували зробити. Чому так відбувається? Що ми хочемо отримати в результаті того, що наші рідні, близькі і колеги не будуть бачити нас в соціальних мережах? Давайте поговоримо про це сьогодні. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чай, каву і приділіть двадцять хвилин цьому психологічному розбору. Чому людині раптом хочеться, щоб її мама, папа, брат, сестра чи навіть найближча подруга не побачили її свіжих фото в соціальних мережах? Зараз саме період свят, всі виставляють свої досягнення за рік, всі виставляють якісь підсумкові фото. І раптом може виявитись так, що ви не побачите таких підсумків своєї рідної людини, адже вас просто заблокували. Або це зробили ви. Для чого так? Людей спіткає образа, чому моя дочка, чи мій син, чи племінники, чи онуки не хочуть, щоб я бачив їхні свіжі фотографії. Чому може бути так, що абсолютно чужим людям, абсолютно незнайомим дозволено бути підписаним на сторінку твоєї близької людини? Чому їм можна бачити, на якому курорті ти відпочивала цього літа, а іншим цього не можна? Чому навіть великі блогери так роблять? Ну, причина проста. Причина лише в самооцінці. Людині хочеться постійно зростати над собою. Людині хочеться ставати краще, ніж вона є. Але самооцінка, вся її суть закладається саме в першому, в першій половині цього слова. Самооцінка. Тобто ви маєте самі себе оцінювати. Але, на жаль, ми завжди бачимо себе очима тих, хто поряд з нами. Наприклад, чоловіки часто, досягши успіху, замінюють своїх старих, умовно, жінок на нових, іноді молодших, а іноді це жінки далеко навіть не юного віку. Відома пара в минулому році одружилася в Венеції, і всіх здивував той факт, що мільярдер одружився навіть не на молоденькій, а на жінці, що вже знає цимес у цьому житті. Чому ж так відбулося? Він просто замінив одну на іншу. І, можливо, я не стверджую, але можливо, і в його ситуації, як в ситуації інших чоловіків, чоловікові просто хочеться втекти від свого минулого. Хочеться, щоб поряд більше не було тієї людини, яка пам'ятає його неуспішним, яка пам'ятає його падіння, пам'ятає його слабкості, розчарування, адже на шляху до успіху людині доводиться ковтнути не один пут гіркої правди, гірких невдач, сперечатися з ворогами, уникати конкурентів, впадати у відчай. Повсякчас успішна людина – це та людина, яка частіше всіх інших впадала в своєму житті у відчай і казала: ні, більше я ніколи до цього не повернуся, я більше ніколи не буду цим займатися. Це нікому не потрібно, ніхто це не оцінить, ніхто тобі за це не подякує. Але потім вона знову піднімалася, і в цьому суть успіху. Піднімалася, робила знову, знову, знову впадала в відчай. І ось стара дружина – це та дружина, яка бачила цей відчай на самому початку. І чоловікові, і іншій людині набагато простіше досягнути успіху, стати мільярдером, ніж навчитися любити себе і цінувати себе через самопізнання і самоцінність, і самооцінку. Ми бачимо себе очима своїх дружин, батьків, братів, друзів, запеклих подруг. У кожного була в житті запекла подруга, яка хоч раз та й дозволила собі сказати щось типу «тобі в тій сукні було краще», або «щось у тебе віддає ем, волосся цей відтінок не тим кольором». Це не тому, що вона погана, тому що у всіх у нас дуже багато закладено в підсвідомості, і ми самі тим не керуємо, ми самі з тим не можемо справитися, і навіть якщо свідомо ми дуже сильно цінуємо, любимо людину, ми можемо ляпнути щось не те. І не тільки подрузі, а навіть мамі, доньці, сину, брату, батькові, всім, всім ми можемо сказати погані слова, не тому, що ми їх не любимо, тому що ми не настільки контролюємо себе, а в стосунках з рідними ми якраз себе взагалі не контролюємо. Ми в стосунках з рідними такі, які ми є, і видаємо все, що у нас на поверхні, просто воно злітає з нашого язика неконтрольовано. Тому що, якщо ви, наприклад, спілкуєтеся зі своїм начальником чи навіть колегою, особливо якщо це колега вище за вас по рангу, то ви дуже контролюєте те, що ви говорите. Ви навіть гіперконтролюєте, навіть іноді занадто. Тобто наш мозок здатен контролювати, що можна казати, а що ні. Але в обстановці з рідними нам здається, що це вже не потрібно. І потім сюрприз, тебе заблокували в соціальних мережах. Чому? Тому що, можливо, ти сказав занадто багато правди своїй рідній людині. Занадто багато своєї правди, своєї оцінки її зовнішності, життя, ситуації поточної в її житті. І люди просто втомились бачити себе твоїми очима. Вони хочуть поглянути на себе очима чужих людей. Тому так і буває, що в соціальній мережі на твою дитину, на твого онука, на твою маму підписані тисячі інших чужих, незнайомих їй людей, а ти ні, тому що тебе заблокували, тому що ти дозволив собі не один раз підказати, як краще жити, або не поцікавитися тим, що цікаво людині, яку ти любиш. Або ти просто пам'ятаєш, як Ця людина ходила під стіл пішки і е, какала в памперс. Ось і все. Ось і вся твоя вина лише в тому, що ти пам'ятаєш людину з самого її початку. Тому тебе і заблокували. Тому і ти, можливо, когось блокуєш, тому що ця людина пам'ятає тебе не в найкращому світлі, а нам хочеться ставати краще, нам хочеться рости над собою. І навіть коли нам це не вдається, ми готові піти на ілюзію успіху. Ілюзію, що в мене все добре. Виставити класний рілс і отримати тисячу коментарів. О, як тобі личить ця сукня, о, я теж так думала зробити, ой, класний курорт ти відвідала, що це за готель, де ти була, яка ти молодець, яка ти успішна. Навіть якщо ці люди говорять це нещиро, навіть якщо їхня оцінка насправді важить набагато менше, ніж оцінка тих людей, які насправді тебе знають. Але це шлях, шлях самооцінки. Тобто потрібно себе оцінити самостійно і полюбити себе. Полюби ближнього як самого себе. Простий секрет самооцінки, написаний в Біблії тисячі років тому, та чи ми ним користуємося? То як полюбити себе, не блокуючи родичів? Треба усвідомити їхнє право на свою думку про тебе. І треба усвідомити своє право абсолютно ігнорувати їхню думку про тебе. Мистецтво спілкування навіть вдома залишається мистецтвом спілкування. І ми повинні розуміти, що правда – це як дієтична страва. Вона потрібна тим, у кого є проблеми зі шлунком на період, поки вони ці проблеми лікують. В іншому випадку правда подається, як і інші страви, трошки солі, трошки цукру, трошки приправ. Треба якось постаратися. І оцю гірку пілюлю не нарізати кожного дня. Кожного дня вона і не потрібна. Іноді саме від близьких потрібен ляпас правди для того, щоб отрезвити, витягнути з якоїсь важкої життєвої ситуації, відкрити дійсно очі на щось і сказати: та прокинься, схаменися, поглянь, що ти робиш зі своїм життям. Але біда в тому, що саме в таких ситуаціях люди і мовчать, і не допомагають, а от в щоденній рутині без кінця пиляють, нарізають і виїдають мізки ложечкою. Згадайте, в дитинстві, коли у нас не було такого варіанту лікувань, нас лікували всі мами стандартними якимись гіркими мікстурами, гіркими антибіотиками, ні в кого з дітей не виникало бажання залізти в аптечку і наїстися таблеток. Вони були не гарні, не привабливі, не кольорові, їх не хотілося їсти. Зараз на дитячі сиропи від кашлю ставлять таку кришечку з дитячим замком, щоб дитина сама не могла її відкрутити, бо в тому сиропі також є та сама гірка мікстура, що й в нашому дитинстві. Пертусін ніхто не відміняв.
Працює ідеально, але туди додали ароматизатори, цукор, зробили його в такому тягучому вигляді, що дитині може захотітися випити цілу пляшечку, а там все-таки є діюча речовина, яка може бути отрутною в великій кількості. Так само і з тією правдою, яку ви подаєте. Якщо ви вважаєте, що вона є лікувальною метою, особливо це у вихованні дітей, ми виховуємо дітей кожного дня, їм потрібно їх настановлювати, то треба подавати не в вигляді гіркої мікстури, а в вигляді того сиропу від кашлю. Інакше, рано чи пізно, той самий чоловік, якщо не діти, піде туди, де лиють мед у вуха. І він не дурний, він буде знати, що йому лиє коханка мед у вуха. І то все неправда. Але він так втомився від тої пареної ріпи, несолоної, несолодженої, неприправленої, що він готовий захлинутися вже тим медом чужим, аби тільки відпочити від вашої правди. Бо в кожного, я наголошую, правда своя, а істина десь посередині. Пройди тест на віршик. Як ти розповідав віршик в дитинстві? Коли тебе вчили на Новий рік, якісь невеличких там пару стовпчиків, і згадай, де тобі було простіше їх розказувати. Мамі, папі вдома, в родинному колі, під ялинкою на стільчику, чи все-таки на оцінку в школі просто вчителькою на класі або за партою, чи під ялинкою в великому спортзалі, де збиралися всі класи, був Дід Мороз, були вчителі, як ти себе почував? І давай по цьому тесту перевіримо, ким ти виріс. Якщо вдома ти соромився мамі, папі розказати віршик, швидше всього в тебе рідня заблокована в соціальних мережах. Ти досі соромишся, ти досі боїшся їхньої оцінки. Якщо у тебе закрита сторінка від всіх решти, в тебе є тільки родичі і найближчі друзі, і закрита сторінка від всього світу, я тобі даю гарантію, що в спортзалі під центральною ялинкою школи ти заїкався, плакав і тобі важко було розказати тих два стовпчика. Ти був, швидше всього, зайчиком десь там в задньому ряду і досі таким зайчиком залишаєшся. Якщо тобі важко було розказати вчительці на оцінку, от вчив, вчив, все вивчив, вдома ідеально від зубів відскакує, виходиш на клас, все забувся, отримав трійку. Ти досі боїшся спілкуватися з керівництвом, з колегами вищестоящими, ти боїшся попросити прибавку до зарплати, тому що за оцінку говорити важко. От згадай, чи відгукується тобі цей приклад?
Якщо ти однаково легко розповідав віршик і на класі, і вдома, і під ялинкою, вітаю, ти стовідсотковий нарцис із самооцінкою, в тебе все прекрасно. Нарцис зараз використовують всі цей термін в такому, ну, сенсі психолого-психіатричному як діагноз. Але якщо згадати легенду, це грецький міф про нарциса, то в чистому вигляді нарцис – це страшенно самозакохана людина. Чому? Тому що вона кохала себе, любила і не просто приймала себе такою, як вона є, а вона обожнювала себе саме за те, якою вона є. Цей прекрасний юнак, він одного разу побачив себе відображення в воді в річці і, ну так, закохався, він не міг відірватися, він не їв, ні пив і, зрештою, помер від, від голоду і від зневоднення, бо він, ну, не міг дозволити собі перестати на себе дивитися. Оце і був нарцис. Справжній. Те, що потім психіатрія затягнула це як термін зі своїми якимись там ознаками, ми залишимо це. Але пам'ятаємо, що той, хто любить себе в будь-якій ситуації, в будь-якому оточенні, це людина з гарною самооцінкою, з стабільно високою в будь-яких ситуаціях. І це те, до чого вам потрібно прагнути. Нематеріальна ціль на дві тисячі двадцять шостий рік – полюбити себе. Полюбиш себе, полюбиш оточуючих. В тебе покращаться стосунки в сім'ї. Ти зрозумієш, що можна дозволяти собі бути неідеальним, а значить можна дозволити бути неідеальним і твоїм близьким. Можна всіх розблокувати, поглянути правді в очі і зрозуміти, що шлях і срок в цьому житті у кожного обмежений. І поки ти будеш сидіти в своїх катакомбах, боятися проявитися перед тим чи іншим суспільством, перед сім'єю, чи перед публікою, чи перед колегами, твій час минає. Я розбирала в своєму відео, можете полистати в мене на сторінці про обмежений час, де я на такому сантиметрі показувала, скільки насправді ефективного життєвого часу є в кожного з нас. Подивіться це відео, і ви ще раз зрозумієте, у вас вкладеться в голові, що немає часу на роздуми, немає часу на розкачку і на полюбити себе. Ти мав полюбити себе в день свого народження, якщо тобі це не вдалося, то ось є ще певний час, є рік, місяць, постав собі, скільки ти дасиш собі часу прийняти себе. І справа не в психологах, не в психіатрах. Погляньте на країни західного світу, де психологи стали мало не членами родини, де люди регулярно, на регулярній основі їх відвідують, але нічого в їхньому житті не міняється, і вони продовжують їх відвідувати. Ти маєш прийняти рішення. З сьогоднішнього дня я себе люблю, приймаю, поважаю таким, який я є. І я дозволяю всім оточуючим бачити мене таким, яким вони хочуть мене бачити. Бо я не дивлюсь на себе через їх очі, через їх призму. Я – це я.
І живіть у мирі з собою, з оточуючим. І відпаде потреба блокувати чи бути заблокованим. Ну, а якщо вас хтось заблокував, не прагніть насильно, любий не будеш. Не прагніть. Колись ця людина вас прийме або не прийме ніколи, значить, ваші шляхи розбіглися і ну, вона не хоче ділитися з тим, що в її житті відбувається. Не нав'язуйтесь, дайте свободу собі і іншим. Полюбіть і звільніть і себе, і інших. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з тим, з ким ви вважаєте за потрібне ним поділитися. Не будьте занадто люб'язними, не будьте занадто правдивими, будьте люблячими і будьте щасливі. Цьом-цьом, па-па!